Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як утворились материки та океанічні западини. З курсу географії шостого класу ви вже знаєте, що майже двісті мільйонів років тому на Землі існував єдиний великий материк Пангея. Він об'єднував усі сучасні материки. Однак поступово почав розпадатися на частини материки. Спочатку два материки – Лавразію, у її складі були сучасна Північна Америка та Євразія, і Гондвану, вона включала Африку, Південну Америку, Індостан, Австралію та Антарктиду. За наступні мільйони років материки поступово набули сучасних обрисів і розташування. Однак вони й досі не припинили свого руху. Літосфера за своєю будовою неоднорідна і складається із земної кори та верхньої частини мантії Землі. Земну кору поділяють на океанічну і материкову. Земна кора складається з гігантських цілісних блоків – літосферних плит, які розділені величезними тріщинами або рифтами. Літосферні плити перебувають у постійному русі, наче пливуть по м'якому шару мантії. Ця гіпотеза була підтверджена на початку ХХ століття Альфредом Вегенером, німецьким вченим, геологом та геофізиком. Він є автором теорії руху літосферних плит. Ці плити можуть розходитися, сходитися чи рухатися одна вздовж одної. Швидкість їхнього руху може становити від десяти до ста сімдесяти міліметрів за рік. Формування поверхні Землі розпочалося близько трьох цілих восьми десятих мільярда років тому. На сьогодні існує кілька наукових припущень, гіпотез, які намагаються пояснити походження материків та океанічних западин. До початку ХХ століття переважала думка, що Земля впродовж усієї історії свого розвитку не зазнавала змін, а на її поверхні існувало шість материків. Ця наукова гіпотеза мала назву теорія фіксизму. Прихильники цієї теорії визнавали лише вертикальні рухи окремих ділянок Землі.
У дві тисячі двадцять другому році вчені з університету Аделаїди, Австралія, склали нову карту тектонічних плит Землі, з яких складається земна кора. Вони постійно рухаються, що спричиняє землетруси й утворення вулканів. Отже, внаслідок тривалого розвитку Землі сформувалися два основні типи земної кори – материкова і океанічна. Сучасні материки та западини океанів утворилися внаслідок руху літосферних плит. Вчені вважають, що утворення материків та океанів зумовлено розташуванням великих мас гірських порід у землі. Скупчені гранітні маси були легші і спливали на поверхню планети. Охолоджуючись, вони утворювали виступи різної величини і форми. А базальтові маси важчі і опускались, утворюючи заглиблення різні за величиною і формою. Так з'явилися значні нерівності на поверхні Землі. Одні з них – виступи – це материки, інші – заглибини – це океани. Сучасне географічне положення материків та океанів, особливості їхнього рельєфу – це результат тривалого геологічного розвитку Землі. Найбільшими проміжками геологічної історії Землі вчені умовно стали вважати еони та ери. Ери, у свою чергу, поділяються на геологічні періоди. До відома, геологічна ера – це один з найбільших відрізків часу, понад сотні мільйонів років, в історії розвитку Землі. В історії геологічного розвитку Землі визначають еони та ери, що різняться особливостями розвитку життя на Землі. Архей – це період найдавнішого життя, Протерозой – період раннього життя. Палеозой, мезозой і кайнозой – відповідно ери давнього, середнього і нового життя. Кожній з ер відповідають певні періоди горотворення та інші важливі події, що відбувалися на материках. Геохронологічна шкала – це таблиця, у якій геологічний час розділений на часові відрізки відповідно до основних етапів геологічної історії Землі та розвитку життя. Користуючись геохронологічною шкалою, можна дізнатися, які залишки живих організмів у вигляді скам'янілих решток є в осадових гірських породах. На основі знань про розвиток живих організмів за їхніми рештками визначають вік гірських порід. Цим займається наука палеонтологія.
На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку з теми «Як утворились материки та океанічні западини». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!